Після невдачі у російській Міжнаціональній хокейній лізі основний склад київського «Соколу» взяв участь в іноземному чемпіонаті рівнем нижче – Східноєвропейській хокейній лізі, де з першої спроби завоював срібні медалі. Наступні 2 роки «Сокіл» здобував чемпіонські титули СЄХЛ, а команду ШВСМ у лізі замінив створений на її базі «Беркут». В сезоні 1999-2000 років «Беркут» став новим володарем трофею, обігравши у фіналі плей-офф СЄХЛ «Сокіл». Наступного сезону «Беркут» захистив титул, а «Сокіл» взяв бронзові медалі. В сезоні 2001 року беркутівці вперше в історії українського хокею вийшли до півфіналу континентального кубка, а у 2002, 2004 та 2006 роках це досягнення повторили «Соколята». Сезон 2001-2002 став для «Беркута» останнім. Клуб здобув бронзу СЄХЛ, а влітку команду розформували. В сезоні 2002-2003 бронзові медалі СЄХЛ виборов уже «Сокіл», а у завершальному сезоні Східноєвропейської ліги команда з Києва стала четвертою. Закриття Східноєвропейської хокейної ліги у 2004 році могло стати новим шансом для створення власної хокейної системи в Україні. На жаль, замість цього керівництво «Сокола» вдруге обрало російсько-білоруський вектор розвитку. В результаті команда провела 7 сезонів в чемпіонатах цих країн. У 2005 році кияни посіли четверте місце відкритого чемпіонату Білорусі, наступного року вийшли до 1/4 фіналу плей-офф, а у 2007 році стали лише 10-ми. У 2008 році «Сокіл» повернувся до змагань другого рівня чемпіонату Росії та зупинився на стадії 1/8 фіналу, а 2009 року зміг досягти чвертьфіналу вищої ліги чемпіонату Росії. У 2010 році «Сокіл» повернувся до чемпіонату Білорусі з метою здобути трофей, але того року зупинився на півфінальній стадії. Наступного року політ «Сокола» обірвався на стадії чвертьфіналу. За весь цей період часу, з моменту утворення чемпіонату України у 1993 році по 2012 рік, столичний «Сокіл» вигравав золото 12 разів. При цьому весь цей час виступаючи основним складом в Росії чи Білорусі, граючи в Україні лише на стадії плей-офф. Якщо додати до цього, що у 1994 році чемпіоном ставав фармклуб «Сокола» ШВСМ, а у 1996-му турнір не відбувся, бо гроші пішли на участь киян в російській МХЛ, стає зрозуміло, що керівництво «Сокола» та ФХУ вбачало у цій команді український варіант московського ЦСКА, де збиралися усі найкращі радянські гравці та награвався склад національної збірної. Оскільки розвиток української хокейної системи нікого не цікавив, сильного юнацького чемпіонату в Україні не було створено. А от професійний чемпіонат проводився виключно для проформи, бо для участі національної збірної України у чемпіонатах світу Міжнародною федерацією хокею було передбачено обов'язкове проведення національної першості.
18-річну гегемонію столичних клубів у чемпіонаті України було перервано у 2011 році хокейним клубом «Донбас», який було відроджено на початку 2000-х в Донецьку. Наступні два сезони «Донбас» здобував чемпіонство національної першості другим складом, а основний спочатку вийшов до 1/4 фіналу плей-офф Вищої хокейної ліги. Наступного року дебютував у континентальній хокейній лізі, посівши 17 місце, а вже у сезоні 2013-14 в КХЛ українська команда дійшла до 1/4 плей-офф. Склад у Донбаса був зірковим, навіть за мірками НХЛ. У команді з Донецька грали володар Кубка Стенлі 2006 киянин Антон Бобчук, дворазовий володар Кубка Стенлі киянин Руслан Федотенко, відомі за виступами в НХЛ Сергій Варламов і Олексій Понікаровський та багато колишніх та майбутніх гравців найсильнішої ліги світу, як Ренді Робітайл, Євген Дадонов та Майкл Лейтон. Однак головна ідея КХЛ, як і її попередників, полягала в тому, що у лізі ніколи не зможе перемогти команда не з Росії. Тому втрата інтересу українського клубу до участі у змаганнях в Росії була лише питанням часу. В той самий час Донбас поставив перед собою завдання виграти головний трофей Європи того часу – континентальний кубок. У 2011 році український клуб дебютував в турнірі, одразу дійшовши до суперфіналу, де обіграли білоруську «Юність» 2-1 та італійський «Азіаго» 6-2, але в останньому матчі поступилися господарям турніру «Руану» 2-5. Рік по тому, у січні 2013-го, Донбас здобув реванш і став першою українською командою, яка виграла хокейний євротрофей. Суперфінал проходив у Донецьку, і команда розгромила Руан з рахунком 7-1. Дублями відзначилися Варламов і Кіїскінен, а також забивали Вілсон, Подградський та Перетягін. Цей тріумф закріпив Донбас як лідера українського хокею на наступне десятиліття. Діаметрально іншою була ситуація з київським «Соколом». Зазнавши невдачі у спробі здобути медалі в Білорусі та Росії, у 2012 році легендарна команда вперше у своїй історії вирішила грати основним складом в регулярному чемпіонаті України. На жаль, не зумівши здобути чемпіонство жодного разу за наступні 3 роки. Власники клубу втратили інтерес, і флагман українського хокею припинив своє існування на довгі 6 років. Крім того, період з 2005 по 2013 роки ознаменувався масштабним хокейним будівництвом. За 9 років в нашій країні з'явився 21 критий льодовий об'єкт у 12 регіонах України, а також було реконструйовано дві великі хокейні арени радянської епохи. У жовтні 2007 року Кабінетом міністрів України було затверджено державну програму «Хокей України». В період з 2008 по 2013 роки на її реалізацію виділили 315 мільйонів гривень з державного бюджету та 153 мільйони 810 тисяч гривень з місцевих бюджетів, еквівалент 62 мільйонам доларів США.
За цим проектом за 6 років у 8 регіонах України побудували 12 нових типових льодових арен з трибунами на близько 5 сотень глядачів, 4 роздягальнями, приміщеннями для суддів, санвузлами, гідромодулями та гаражами для замбоні. Вони стали центром створення десятків дитячих команд різних вікових груп, що значно вплинуло на збільшення кількості дітей, які займаються хокеєм в Україні. На початку 2013 року в Донецьку почалось будівництво надсучасної Кальміус-арени з трибунами на 15,5 тисяч місць. Об'єкт мав стати четвертою найбільшою ареною Європи та домівкою Донбаса, але через російську окупацію Донецька будівництво зупинили в квітні 2014 року і не завершили. В 2014-му через початок російської війни проти України в окупацію опинилися ще й хокейні арени Криму, Луганська і ще у Донецьку, а льодовий палац «Дружба» в столиці шахтарів було спалено російськими колаборантами.